Записую це відео перед е, переглядом е, сеанса е, для того, щоб ви зрозуміли суть, що, що і як потрібно лікувати. І своє плече. Воно, можливо, не травмоване, а просто втомилося від постійних фізичних навантажень. Вашим м'язам також потрібен догляд. І робіть це правильно, не тільки медикаментами, бо медикаменти частіше знімають просто цей больовий синдром. Но функціонал повертати зовсім по-інакшому. І це вже не в спортзалі. Друзі, привіт! До мене нещодавно прийшов на сеанс хлопець, в якого з'явилися проблеми з плечем. Він активно ходить, займається в спортзалі, любить жати вагу, качати біцепс, грудь, плечі. З'явилась така проблема, ну, при жимі лежачи є боль. І е, ухудшилися результати в жимі, і він взагалі перестав його робити, так як появились болі навіть просто там, коли він спить, тобто розповсюджене таке явище. Будемо казати, це він просто вже перекачався, і його м'язи дуже сильно втомилися. Сходив до лікаря, він виписав йому протизапальні, колов собі тиждень, за тиждень зняв тільки больовий синдром. Функціонал плеча не покращився. Так і жим лежачи йшов погано, функціонал поганий плеча до того, коли він прийшов до мене на сеанс. На сеансі ми з ним попрацювали, ми попрацювали з ним буквально ще два сеанси, ну ще маємо з ним попрацювати ще там пару сеансів, щоб взагалі ще, ще краще почало працювати його плече. Саме перед початком сеансу там, лікування плеча ми почали йому проводити деякі перевірки. Тобто на саму передню дельту, яка його турбувала, і середню грудну, середньогрудний м'яз. Е, значить, ми перевіряли його силу, е, як воно жме і ну, як м'язи включаються. Він спочатку цей тест провалив, потім ми з ним попрацювали, і е, його функціонал покращився вже після першого сеансу. Ну, там відео ви побачите, вставки, як було до і після. Медикаментами ви можете зняти тільки біль, а мануальним масажем можна зняти і біль, і причину болі. У мене є для цього різні методи усування проблеми.
Е, тому дивіться відео. Дивись, дивимось твою больну ручку. Ми зараз перевіримо передню дельту і середню. А, і грудь. Середню не тут буде. Е, що ми робимо? Це така кінезіоперевірка, тобто ми дивимося, як хорошо включається твоє плече. От зараз тримаєш, давиш. Сильно. Вот. Оп, больно. Тобто я тебе пересилив. Зараз перевіримо ручку, яка тебе. Вона взагалі не турбує тебе.
Ні.
Ця взагалі не турбує. Хорошо, давиш так само. От тут давиш, диви. Бач? Не можу тебе пересилити. А от ручку цю твою тримаю, і мишця, то есть сразу що ослабло.
Угу.
Ми побачили наглядний приклад. От, порівняли. Тепер ми дивимось твою грудь. Тобто, як вона хорошо тримає. І давиш. О, все. Тобто вона закінчилась. Давай цю ручку. Чикс, тримаєш, давиш. О, ну тут, тут теж слабо. О, ми тобі тут грудь розслабимо і попустить зразу. Ти побачиш, тебе сила в плечі появиться.
Сподіваюсь.
Дихай, дихай, дихай. Все, це ми просто робимо вижимання.
Ні, я ще грудь можу терпіти, а от біцепс.
Да, от, от, я просто роблю от вижимання.
Оу.
От, продавлюємо чуть-чуть мышцу і все, і вот тут вижимаємо. Раз, бах. Отлично. Що, дуже тепленько тобі?
Зараз дуже, да.
От ми можемо взяти от серединку груді.
Оу.
Да-да-да.
М.
От верх груді такий хороший. Тебе із-за цього ще шия. Тобто от.
Ай.
Тоже. Це теж е, верхня грудна. Чим цей масаж хороший? От що я тобі зараз роблю, а не просто класика. Тобто класика, ну, ми тобі робимо, робимо і по шкурі. А лікувальний, от іменно такий мануальний масаж, глибоко мишцю, да, і ти чувствуєш це. Отлично, дихай, дихай. І отак, акуратненько.
Угу.
Не щекотно?
Слава богу, нет.
Супер. Все, все, все. Буду показувати людям, як вигризається здоров'я.
Это точно.
Коли ти, коли ти хочеш виглядати большим, але цей. Не до кінця розібрався в вопросі. Ти все правильно робив. І робиш все правильно. Ну, от чуть-чуть от, от не учел один факт, що може десь щось зажати. Вот больна ручка. Перевіряємо силу сейчас опять. Давиш туди. Дивись. Бачиш, скільки сили появилось? Тобто ти вже її не кинув. Грудь дивимось, отак тримаєш, давиш всерединку. Диви. Поняв, да? Тепер цю. Давиш до вікна. Ну тут окей. Отут була грудь слабенька. Чикс, давиш всерединку. О. Ну, сильно. Вот. Оп. Дивись. Бачиш, скільки сили появилось?